Слава Україні. І чарівним мешканцям і чудовим захисникам. Обстановка в операційних районах нашої зони відповідальності стабільно напружена, але контрольована. На південно-бузькому напрямку противник веде оборону та намагається утримати зайняті рубежі. Продовжує наносити вогневе ураження по позиціях наших військ, громадах, що прилягають до лінії фронту та тилових районах, руйнуючи інфраструктуру, вбиваючи мирне на населення, з метою оточення положення наших військ та керування вогню. Артилерії активно використовує безпілотних повітряних шпигунів вздовж лінії зіткнення і в місцях нанесення системного вогневого ураження, Миколаїв та околиці, Нікопольщина, Чорноморське узбережжя, ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 147 вогневих завдань, авіацію відпрацьовано два результативних вильоти, на райони засередження сил та засобів противника в кількох населених пунктах. Орієнтовні втрати противника протягом бойового дня: 14 рашистів, 3 одиниці автоброні техніки, пункт управління БПЛА, а також 3 склади з боєприпасами в Береславському і Херсонському районах. Решта результатів ураження дорозвідується. За оточеною інформацією підтверджено ураження противника за попередні дні в Каховці, де внаслідок удару по будівлі базування підрозділу окупантів з 200 рашистів завдано суттєвих втрат. Наслідки ворог ретельно приховує. В місті посилено адміністративно-поліцейський режим та тисне місцеве населення. В Бориславі від місцевих вимагають промусової евакуації до 10 листопада. Окупанти знов шантажують техногенною катастрофою щодо можливого руйнування силами оборони України дамби Каховської ГЕС. Корабельний склад країни агресорки в Чорному морі змін не зазнав та складається з трьох кораблів. Серед яких жодного ракета носія Моря море продовжує штормити, що може сприяти винесенню мін, підрив яких можливий мимоволі на мілководі в сусідній садечної вільнічної Молдові прибічники російської партії Шор влаштовують антиурядові протести. Таким чином Росія використовує прихованих, що працюють під прикриттям агентів спецслужб для розхитування ситуації в країні, бо боюючи симпатики українцям від мешканців Молдови, Москва хоче максимально використати. Соціальне недовольство людей через економіку схилити уряд Молдови на свій бік, а ці соціально-політичні авантюри не мають успіху. Контингент рашистських військ наразі не несе критичної загрози з боку Придністров'я, але сили оборони України ретельно моніторять ситуацію. Загрози ракетних ударів, атак дронами Каміказа та ракетно-артилерійських обстрілів по районах, що в зоні досягнення відповідної ворожої зброї, залишаються актуальними. Не нехтуйте власною безпекою. Будьте Пильними і свідомими За алгоритмом дій при сигналах повітряних тривог дійте чітко і оперативно у випадку виявлення підозрілих та небезпечних предметів на суші, в морі, в повітрі негайно сповіщайте компетентні органи. Пам'ятайте про підступність ворога в використанні маніпуляцій свідомістю, не довіряйте сумнівним джерелам інформації, не поширюйте неперевірено. Ми продовжуємо виборювати мир і свободу. Вдячні кожному, хто ретельно допомагає. Хто має витримку і гар справжнього патріота разом ми сильніші, і все в нас буде Україна.